Огляд Nissan X-Trail 2021 року. Офіційний з першим і єдиним власником. Його оригінальний пробіг, а також вся історія обслуговування документована на офіційному сервісі. Що стосується комплектації, він оснащений усім необхідним для комфортної їзди і задоволення від водіння. Тут є мультифункціональне кермо, камера заднього виду для легкої парковки, двозонний клімат-контроль для оптимальної температури в салоні, а також сучасна оптика LED. Також встановлено диски R17, що додає стиль і ефективність на дорозі. Тому, якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, яке буде вам служити довгі роки, Nissan X-Trail точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.